Всім привіт, з вами я Артемейт, а точніше Goldfrom, і це моє перше відео на YouTube каналі. Так, я невинний. Надіюсь, вам сподобається мій контент. Блін, я не встиг нічого сказати, там вже когось зарубасосили. Так, пішли шукати свої якісь приключення спочатку. Так, де заб'ють? Де забили круто. Ну, це було логічно, таким і закінчиться. Чим воно ще могло закінчитися? Так. Можу вам показати секретку, якщо ви її не знаєте. Так, заход. Так, як то зайти? А во зайшов ось така секретка. Красива, прекрасна. Хто не знав. Ну, файна секретка. Ну, про неї всі знають, правда, але це окей. Так. Ну, думаю, можна понаблюдати. Так. Наблюдаємо. О, дівка майже всіх забила вже. Так, оця не знаю, що робила. Це, так, во шериф. Далі хто там ще є? Шериф, надіюся, її вб'є, але це буде логічно. Так, дівка думає, що вб'є інакшу дівку, але не знати, чи вона вб'є її, але вона її вбила. Так, інша дівка десь стоїть в АФК, так, вона там на тій станції стоїть, окей, нехай собі буде. Ага, що ще можна робити тут? А, так, а що тут ще є? А, вона вже йде до неї, її забити. Ну, вона її вбила, це було прекрасно. Мардери виграли катку. Так. Вже йде хвилину і 50. Так. Думаю, відео вам зайде десь на 5-6 хвилин. Так, в неї скін 2020, прикольно. У мене скін, до речі, не донаторський, ви замітили. Надіюсь, не буде з мене знущатися. Так. До речі, так. Яка карта можна вибрати? Хаос 2 візьмемо. Ну, ферма, я не хочу ферму. Це моя практично любима карта. Так, що тут ще є такого інтересного? Зараз зайдемо в каточку інтересненьку. Так, заходимо. Ну, надіюсь, я стану мардером. Ні, не видно, як все. Надіюсь, ви знаєте, що можна попасти сюди за картину. Ну, ще можна зробити ще одну штуку. От, сюди залізти, присіла і йдечка, але я ж не така людина, буду шукати свої приключення на задницю. Так. Так, де тут всі є?
Так, нікого практично не бачусь. Ні, людей багато, але не мардер. Ми вже граємо 6:30 секунд. А мене ще не вбив мардер, це якийсь не такий кадр. Так, що там далі? А хто мардер, інтересно? Надіюсь, я не йду зараз мардера і мене не вб'є. Вб'є, наприклад, шерифа. Я візьму пістолет, заб'ю мардера. Получу дофіга XP, ну ладно, пішли кудись. Шукаємо мардера. Коротше, мардера то знайти так тяжко. Так, що де той мардер взагалі, де він є? Я не можу знайти того мардера. Ну, його ще шукати це саме тяжче. А де мардер? Де він? Це не мардер навіть. О, плаває в басейні, з ним підглянуть. Ха-ха. О, блін, я вже подумав, що мардер. Ну, мене зараз вб'ють. Так. Що тут ще й? Ну, мене вбили. Це. Скільки я вже граю, десь 2 хвилини. І мене вбили. Тільки що я. Мене завжди вбивають на 30 секундах. Епічно. Я прожив цілих 2 хвилини. Так, що тут ще є? Ну, скінчик гость. Так, ну, що я можу вам розказати? Можете кидати мені пригласи в друзья, в мій нік ММБ або Artimate 2. Ну, якщо ще до мене хтось хоче підписуватися, в принципі. Надіюсь, вам сподобається це відео. Вам буде інтересно. Надіюсь, вам було інтересно ще дивитися це відео. Та я речу камеру. Ну ладно, це ми пропустимо. Так, що там ще й? І зараз що? Последня каточка. Не виновен, це було іронічно. Ну, думаю, ця ще каточка зіграю і все. Думаю, не треба такого великого відео, саме перше відео. Ознайомлення з вами. Так, що тут ще є такого інтересного? Так, збираємо, збираємо. Надіюсь, мене не вб'ють зараз, тому що якщо мене вб'ють, це буде повний капець. А я не хочу, щоб мене вбили, тому треба. А мене вбили. Круто. От так іронічно. Ну, я думаю, вже що робити ще? Якщо можна вже закінчувати відео, тоді я хочу вам сказати. Що я хочу вам сказати? Підписуйтеся на канал, ставте лайки.